Привіт, друзі! Сьогодні у мене не було ані хвилини спокою. Спочатку Кріс попросив допомогти йому з математикою, адже я найкращий по формулам. Потім з професором Квантумом тестували новий прототип робота. І коли я вже зібрався почитати нове видання коміксів «Космічні гіперрейнджери», Джой покликала мене посадити пташок у гніздо. Я втомився допомагати людям. Можуть вони б хоча б ненадовго відчепитись. Ау. Ну, гаразд, прочитаємо сьогоднішній супервірш. Сьогоднішній супервірш Матвія чотирнадцять чотирнадцять. Написано: «І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилосердився над ними, і їхніх слабих уздоровив». Ісус намагався побути наодинці перед тим, як побачити натовп. Він щойно дізнався страшну новину, що його родич Іван Хреститель вбитий. Але люди, побачивши Ісуса, одразу пішли за ним. Я думаю, на його місці я б утік, щоб сховатися від цих людей. Але Ісус змилосердився над ними, вислуховував їх, зцілював і навіть нагодував. Так, незважаючи на погані новини та бажання побути наодинці, Ісус все одно знаходив час, щоб допомагати людям. А я думав лише про те, щоб почитати комікси. Так, іноді нам треба побути наодинці, але коли ми потрібні ближнім, ми маємо в першу чергу думати про них. Тож, наступного разу, коли я комусь знадоблюсь, ховатися не буду, а з радістю допоможу. Завантажте безкоштовний застосунок «Суперкнига» та прочитайте, як стати схожим на Ісуса. Також там є ігри та повні серії «Суперкниги». Лайкніть та підпишіться. До зустрічі, друзі!